Протягом минулої доби на контрольованій Україною території Луганщини встановилося відносне затишшя. Про це на своєму сайті повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. При цьому він зазначив, що повного припинення вогню не відбулося. Зокрема, під вогнем артилерії бойовиків опинився районний центр Попасна. Стріляли здебільшого по околицях міста, де розташовані опорні пункти українських військових. Крім того, активні бойові дії тривають на Дебальцевському напрямі поблизу селища Чорнухіне. Наразі інформації про постраждалих серед мирного населення там немає. Тим часом відносне затишшя ремонтні бригади використовують для відновлення систем життєзабезпечення. Також Щасті до кінця дня планують подати тепло у двадцять сім багатоповерхівок, в яких досі немає центрального теплопостачання. Триває також відновлення газу у Попасній, де без газопостачання залишається шістдесят відсотків міста. Також унаслідок пошкодженого обстрілами газопроводу на Бахмутці без газу залишаються населені пункти Тошківка, Нижнє, Світличне та Кримське. Представникам місцевої влади довелося зливати воду із систем центрального опалення, щоб уберегти її від замороження, адже зранку на Луганщині було шістнадцять градусів морозу. На місце пошкодження вже виїхали ремонтні бригади, однак коли там вдасться відновити газопостачання, поки що невідомо. Водночас триває евакуація людей з найбільш небезпечних населених пунктів. Зокрема, із селища Кримське Новоайдарського району за допомогою військових вивезли трьох літніх людей, у тому числі лежачого інваліда. Втім, у селищі ще залишаються триста місцевих жителів, серед яких і шестеро дітей, які навідріз відмовляються залишати домівки.